Так, тут у нас уже білі шипуни. Гарненькі, біленькі повикупувались. Вони також уже, слава Богу, почали нестись. Одне, два, три яєчка в день десь через день пролітає. О, що це ти вже кульгаєш? Щось качечка одна прикульгує легенько. Тоже з них уже трохи яєць в інкубатор там залетіло. Це в мене чуть що бочка, дно бочки сто п'ятдесятилітрової. Ну що, кач-, качки, що ви розуміли, вони не маленькі. Ну, считай, качур, як залазить туди, це дно сто п'ятдесятилітрової бочки, то туди більше нічого і не влізе, воно. Вони не маленькі. Там лапа, навірно, все, блін. У мене рука. Самого качура там лапи нічого собі такі чо. Ладно. Хай купаються, не буду мішати. Це до рижих курей, це, може хто ще не знає, ми підсадили домінантів. У них таке більш зеленіше, голубеньке яйце. З тою метою, щоб ці домінанти, вони як більш несуться, яйценоскість у них хороша. І, і типа якийсь у них там чубчик невеличкий є, що плюс-мінус в них може вийти те, що нам потрібно. Ну і, понятне діло, що рижий з бородою, рижий з чубом з бородою півень, чубаті курочки. Це якраз те, що нам потрібно для розводу тої породи, яку ми хочемо. Домінанти — це для розбавлення крові. Ну і плюс підвищення яйценоскості майбутньої породи.
Курочка ця, бачите, пішла теж риженька. В неї дві пір'їни, які нестандартно зовсім ростуть, як хвіст у курей. Ну, все ж таки, вона чубата і з чоботами. Так що залишили. Вообще друг відбився. Ой, так, з цими гусьми теж не так то все добре, як хотілося. Якимось макаром почали обіжати одну гуску. Ой. Обіжать почали всі разом, гуртом. І одного дня, виходить, вже вони її трошки підзамучили, прям підзамучили. Що прийшлось її одних відсадити. По одній причині, що вона вже то лі крило зламали їй, чи вивихнули. Оці нехороші такі. Злі вони щось. Трохи побили, я так поняв, потоптали. А чого вони її не злюбили? Хто його знає, блін. Нібито їм і місця тут хватає. І їсти в них постійно є. І комбікорма досипаю. І пшениця, блін, у них завжди тут є. А будемо далі бачити, що з нею. Вона нібито жива. Ну, виходить, на період яйценоскості з неї, мабуть, вже толку може й не бути, якщо крило зломане. Онтік, що ти? От яєць на ходу прям поправляється. Ну, щоб ви бачили. Там шкарлупиня з-під яєць, бита пшениця. Потім десь раз на неділю чи два на неділю беремо, що в нього в кориті там залишається, всякі там шкарлупки, лушпинки. Просто висипаємо ось в цей вольєр до курей. І кури дуже добренько з'їдають всю ту шкарлупу, яку я не доїв. Все те бите зерно.
Ну, считайте, кури не бачать як такове, що розбите саме яйце, а кальцій, считайте, їм навпряму йде самий чистий, самий хороший. Ось така курочка, бачите? Прям те, що треба. Вона рижа, з чубом і з бородою. І чоботи в неї непогані такі, ну, доволі, ну, я не знаю, не видно так толком, але вони в неї є. Щоб прям так, як ми й хотіли, щоб була чисто риженька, максимально чисто рижа. Хоча в неї теж таке легеньке намисто є, темненьке по шиї. Но в неї борода така шикарна. І чуб. Ну і там теж вон біля півня, бачите, така вона є з краю. Вона теж дуже добренька вийшла, це минулорічна. Вона з чубом, з хорошим таким чубом. Чоботи в неї також дуже там шикарні. І теж легесеньке намисто, чорненьке по шиї. Будемо розмножувати, будемо бачити. Так, це у нас одна із, стар... із старих брама. Курочка. Це одна із самих перших. Старенька вона вже і теж рочків з три. Бачите, яке яйце на нозі червоне. Із перших брам чистих, з яких взагалі оці всі курки починалися. Потім ми прибрали півнів брамовських, бо нам у них не сподобалось те, що яйценоскість курей невисока. Кури ростуть хоч і великі, але насправді м'яса на них не так багато, як хочеться. І, і ще один із мінусів, що вони стають статево зрілими десь аж місяців шість-сім. Тому півнів прибрали, підмішали чуть-чуть знову ж. На той момент це були і домінанти, і якісь іще ми в один рік, ну, нормально змішали так різних порід, щоб розбавити кров і знову ж підбавити яйценоскості. Ну а зараз доходимо майже до того, що у нас будуть Ось такі, як цей півень ось ходить. Ми хочемо, щоб у нас були вони всі такі. Бачите, він з чубом, з бородою. Гребінь гарний, стоїть. І чуть-чуть є в нього лахмоногості. Ну, думаю, за що того, що є і лахмоногість, і там у курок є лахмоногість по ногах хороша. Мають, виходить, хороші, чубаті, бородаті, з чоботами, риженькі, шикарненькі. Що вже на цей рік мають такі вже вийти. Ми вже їх скільки років, два-три так стаємо, стараємось вивести. Ну, побачимо. Так, і в нас в процесі всіх цих ігор селекції вийшла ось ще така курочка. Вона теж біла, така щось біле з сірим. І в неї є борода і є чоботи. Чуба нема, звісно. Но в хорошому може вийти схрещування і з рижими. Можуть повиходити все ж таки білі з бородою і з чубом ще. Ну, вона одненька таки. Не факт, но може бути. Так, а тут ми, виходить, хочемо ось це з цих попелястеньких ми хочемо взяти, ну, от по ній видно, вона така, бачите, з чоботами і з бородою. Ми хочемо на цей рік чисто взяти такий колір, щоб були бородаті із чоботами. А на минулий рік із рижих узять чисто рижих з чоботами і бородою. І вивести, виходить, щоб були чисто рижі, ні, подождіть, змішати рижих півнів, щоб були рижі з бородою і з чубом. Просто посадити декількох півнів сюди до цих попелястих, щоб, щоб взяти, там по-любому пролетять від дівчат попелясті, хлопці дадуть чоботи, чуб і бороду. І ми надіємося, вийдуть і такі само попелясті, бородаті, чубаті з бородою. Ну, поживемо, побачимо. Не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую.